Чи доводилося колись замислюватися, чому в міфах, казках та навіть у наших снах з'являються такі схожі сюжети і образи? І це ж не залежить ані від культури, ані від епохи. Звідки ж беруться ці, знаєте, універсальні лекала людського досвіду? Ну що ж, Карл Юнг присвятив усе своє життя, аби знайти відповідь. Гаразд, давайте зануримось у це. Почнемо з таємниці, яка, власне, і стала відправною точкою для Юнга. Він почав помічати, що люди з абсолютно різним бекграундом, з різних куточків світу бачать уві сні напрочуд схожі символи. І це ж, погодьтеся, не може бути просто збігом.
І знаєте, це не якась там суха теорія. Юнг наводить абсолютно реальний приклад. Ось цитата з листа від абсолютно незнайомої йому людини. Цю людину буквально переслідували сни про воду у всіх її проявах. Чи то потоп, чи то прорив труби. Саме такі, здавалося б, дрібні випадки і наштовхнули його на воістину революційну ідею.
Так от, Юнг висунув гіпотезу, що десь глибоко під шаром нашої особистої пам'яті існує ще один, спільний для всіх нас рівень. І назвав він його «колективне несвідоме». Тут є дуже важливий момент. Ми успадковуємо не якісь конкретні спогади, наприклад, спогади наших предків. Ні, ми успадковуємо, скажімо так, психічні креслення, вроджені можливості, патерни, які потім і формують наше сприйняття світу.
І цей спільний психічний світ, він не порожній. Навпаки, він населений дуже потужними, універсальними фігурами.
Цих мешканців Юнг і назвав архетипами. Це не просто якісь персонажі, це, по суті, базові моделі поведінки, сприйняття, які проявляються абсолютно всюди – у міфах, у мистецтві і, звичайно ж, у наших снах.
Щоб було зрозуміліше, візьмімо архетип матері. Він може проявлятися не лише як наша особиста мама чи бабуся. Ну, це може бути і богиня, і рідна країна, і сама мати природа. Ба більше, це може бути навіть печера, сад або якась помічна тварина зі сну. Це просто блискуче показує, наскільки багатогранним може бути один єдиний архетип.
Звісно, матір'ю все не обмежується. Існують і інші фундаментальні архетипи. Наприклад, дитина – це символ нашого потенціалу. Дух часто постає в образі мудрого старця. Тінь – це наша, скажімо так, темна сторона, яку ми не хочемо визнавати. Ну і, звісно, аніма та анімус – це внутрішні образи протилежної статі.
І ось аніма та анімус – це якраз про нашу внутрішню двоїстість. Аніма, тобто внутрішня жіночність у чоловіка, часто асоціюється з чимось мінливим, емоційним. Тоді як анімус, внутрішня мужність у жінки – це про принципи, структуру, про такий собі внутрішній закон.
Добре, архетипи, колективне несвідоме, а навіщо нам це все? Справа в тому, що Юнг був переконаний, усвідомлення та інтеграція цих внутрішніх фігур – це і є ключ до психологічного зростання.
Цей процес він назвав індивідуацією. І йдеться тут не про те, щоб стати якимось ідеальним чи досконалим, ні. Йдеться про те, щоб стати цілісним. Тобто об'єднати всі аспекти своєї психіки, і світлі, і темні, в єдину гармонійну сутність, яку він і називав самості.
Отже, шлях індивідуації – це справжня подорож у глиб себе. Все починається зі знайомства з цими фігурами несвідомого, потім іде складна робота з інтеграції архетипів. І все це веде до синтезу протилежностей, де наше его, наше «я» перестає бути єдиним центром, а поступається місцем чомусь більшому – самості.
І коли психіка починає цю велику роботу, коли вона наближається до цілісності, у снах та творчості раптом починає з'являтися один дуже особливий універсальний символ.
І що найцікавіше, цей символ неможливо вигадати чи намалювати свідомо. Він виникає сам по собі, спонтанно, наче психіка сама малює візуальне відображення своєї внутрішньої гармонії.
То що ж це за таємнича карта душі? Як вона виглядає?
Це мандала. Це слово з санскриту, яке означає коло. Для Юнга мандала була найвищим символом самості, візуалізацією цілісності. Можна уявити це так, ніби новий центр особистості, самість, охоплює свідоме его, наче велике коло охоплює маленьке всередині.
Гаразд, це все звучить, дуже глибоко і філософське. Але яке практичне значення все це має для нас сьогодні?
Ну, по-перше, розуміння архетипів дає нам абсолютно новий інструмент для аналізу культури від голлівудських блокбастерів до релігійних символів. Та найголовніше – це інструмент для самопізнання. Він дозволяє побачити ці універсальні патерни у власному житті, у власній психіці.
Тож наостанок залишається головне питання. Які архетипи – героя, мудрого старця, а може тіні – раз у раз з'являються в улюблених історіях, у снах, а можливо й в повсякденному житті? Адже розпізнати їх – це зробити перший крок до розуміння тієї спільної мови, якою говорить усе людство.